Вітаю! В нас сьогодні новий комплекс фізичних вправ «Малюки здоров'яки». Вступна частина – ходьба по колу з високо піднятими ногами, як чапля. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Біг у вільному темпі. Комплекс вправ. Перша вправа. Піднімаємо ручки через сторони, вверх над головою та робимо хлопок. Раз, на два, опускаємо ручки вниз. Основна стійка, ніжки рівно, ручки донизу. Вправо починай. Раз, два, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Піднімаємо руки перед собою та робимо хлопок. Основна стійка, ніжки рівно, ручки вздовж тулуба. На один піднімаємо ручки перед собою та робимо хлопок. На два вертаємося у вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити п'ять-шість разів. Третя вправа. Нахили тулуба в лівий бік та в правий бік. На один піднімаємо руки вверх та нахиляємося в лівий бік. На два нахиляємося в інший бік. На чотири вертаємося у вихідне положення. Основна стійка, ніжки рівно, ручки вздовж тулуба. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Наступна вправа – нахили тулуба вперед з опущеними ручками вниз. Основна стійка, ніжки рівно, ручки вздовж тулуба. На один нахиляємося вниз та робимо хлопок. На два вертаємося у вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – присідання. Присідаємо та робимо перед собою хлопок руками. Основна стійка, ніжки на ширині плечей, ручки опущені донизу. На один присідаємо, відставляємо руки вперед та робимо хлопок. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – стрибки. Стрибаємо на місці обома ногами. Вихідне положення, ніжки на ширині плечей, ручки ставимо в боки та починаємо стрибати, як зайченята. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити десять-дванадцять разів. Заключна частина. Робимо вдих, піднімаємо ручки вверх та робимо видих. При цьому ми на місці крокуємо. Вправо починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Комплекс фізичних вправ закінчено. Основні вправи – прокочування м'яча поміж правою та лівою ногою, чередуючи, або вісімкою. Вправу починай. Вправу повторити шість-вісім разів. Наступна основна вправа – ластівка. Основна стійка, ніжки разом, ручки ставимо в боки, відводимо ніжку назад та нахиляємося вперед. Вправо починай.
Ніжку відводимо рівненько, якомога вище. Стоїмо так тридцять секунд.